Вітаю всіх на хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Леся Медведенко, і сьогодні в рамках проєкту «Акцент» поговоримо про потреби українських ветеранів, проблеми переходу від військового до цивільного життя, зокрема про розвиток ветеранського бізнесу, а також можливості, які відкриває Український ветеранський фонд як ключовий консультант, джерело підтримки, експертних порад та ресурсів. У студії з нами заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду Анастасія Ращенко. Вітаю, пані Анастасія.
Вітаю, дякую за запрошення.
Розпочнімо з останніх новин від фонду. Нещодавно ви презентували результати дослідження «Портрет ветерана дві тисячі двадцять п'ять», згідно з яким п'ятдесят відсотків опитаних ветеранів найбільш потребують матеріальної підтримки. Далі йдуть медичні потреби – сорок три відсотки, а також двадцять вісім респондентів підтвердили необхідність психологічної підтримки. Виходячи з цього, розкажіть, будь ласка, про основні напрямки роботи фонду з ветеранами.
Так, власне, в, в усіх своїх напрямках роботи фонду в цілому ми виходимо із наших досліджень, тому що аналітика – це така база і ґрунт для нас, бо ми хочемо робити те, що дійсно ветеранам потрібно, і є таким провайдером державним послуг і, я би сказала, навіть можливостей для ветеранів. В нас є декілька таких флагманських напрямів роботи, зокрема, це, як ви вже зазначили, це гранти на бізнес, це психологічна підтримка. У нас є гаряча лінія кризової і юридичної підтримки, яка працює цілодобово, безперервно, безкоштовно, анонімно. І ще одним із напрямків роботи Українського ветеранського фонду цьогоріч активно ми ним займалися, це працевлаштування ветеранів, тому що, попри те, що, знову ж таки, наші дослідження свідчать про те, що не, не цьогорічне, а попередній, що шістдесят відсотків опитаних ветеранів та ветеранок не планують повертатися після повернення до цивільного життя до попереднього місця роботи і хочуть відкривати власну справу. Все-таки є люди, які, в принципі, хочуть працевлаштовуватися, не, ну, типу, не бути підприємцем. Тому напрям працевлаштування ми теж почали активно розвивати.
Якщо людина все ж таки хоче бути підприємцем, намагається розвивати власний бізнес або відкрити новий бізнес, давайте зосередимось на цьому питанні. Розкажіть більше про підтримку ветеранських бізнесів, хто саме може долучитися до проєктів фонду і чи можуть бути, брати участь у проєктах чинні військовослужбовці, які, скажімо, вже були в статусі ветеранів і повернулися на службу.
Так, тоді зосередимося зараз та, на, на бізнесі, на цьому напрямку. З дві тисячі двадцять другого року, в принципі, від початку заснування Українського ветеранського фонду почала діяти конкурсна програма «Варто». Таким чином, вона ніби відповідає навіть на питання, чи варто спробувати себе от, власне, у, у власній справі. І відповідь «варто», і Український ветеранський фонд з радістю дає такі можливості.
Це є гранти на бізнес безповоротні в розмірі до півтора мільйона гривень на створення власної справи або масштабування розвитку вже наявної справи. Насправді умови не складні, і, в принципі, якщо людина, яка хоче почати власну справу, знає, чого вона хоче безпосередньо, може скласти бізнес-план, спрогнозувати, яким чином цей бізнес буде розвиватися, яким чином він буде приносити прибутки і, і, і взагалі наскільки він доцільний і актуальний, то вона без проблем складе, власне, цей бізнес-план і напише грантову заявку. Хто може отримати грант? Грант можуть отримати ветерани, тобто це людина, яка має посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю, отриманої внаслідок війни, і має ФОП, тобто є фізичною особою-підприємцем. Стосовно того, чи можуть брати участь у конкурсах діючі військовослужбовці, в принципі, в нас немає якби заперечень, ну, тобто може, але справа в тому, що це вже залежить від того, від того, яку посаду обіймає людина в армії безпосередньо, тому що там, ну, це вже потрібно з'ясовувати, деталізувати, власне, свого командування і в податковій службі, тому що, ну, наприклад, якщо людина є командиром умовно, або там має майнові зобов'язання, скажімо так, під час служби, то вона не може відкривати ФОПа. Ну, відповідно, не, не маючи ФОПа, вона не може брати участь. Але, е, виходячи, в принципі, з, е, з досвіду е, нашої роботи, багато, ну, тобто багато хто, наприклад, у двадцять другому році почав займатися власною справою, а потім повернувся на фронт. Е, І, відповідно, на місцях от, в, в бізнесі є менеджери, і е, військовослужбовці, ветерани, вони поєднують якби службу і, і бізнес. І це, в принципі, ще таки, ну, для мене це, наприклад, натхнення і мотивація. Тобто, якщо людина може е, воювати і, і паралельно вести успішний бізнес, це, ну, значить, ми теж, ми теж все можемо. Тому, тому так. Е, от. І, власне, от з, ну, в, в нас цьогоріч, я от трішечки підгляну цифри, щоб бути точнішою.
Прошу.
Цьогоріч у нас було понад триста переможців конкурсів «Варто», триста тридцять шість, якщо я не помиляюся, і понад тисяча, понад тисяча сто заявок було подано, тобто більше ніж тисяча сто ветеранів брали участь у конкурсних програмах «Варто».
А скажіть трохи детальніше, яким є алгоритм участі у конкурсних програмах з фінансування проєктів ветеранського бізнесу? Тобто, яку саме підтримку надає фонд? Чи допомагає скласти, наприклад, заявку, скласти бізнес-план?
А, так, отже, стартує програма. А, наприклад, вже на початку наступного року, дві тисячі двадцять шостого, програма стартуватиме це стовідсотково перша. Тому зараз, хто хоче якби започаткувати власну справу, може вже на сайті Українського ветеранського фонду ознайомитися з тим, які документи потрібно підготувати, як виглядає грантова заявка, що потрібно, як виглядає бізнес-план, тому що там є певна форма і так далі. Тобто, щоб ми завжди дуже просимо не подаватися в останній день, в останній момент, як ми всі насправді дуже любимо, тому що тоді може трішечки система підвисати, і, і тоді багато питань виникає, там, а чого не встигли і так далі. Тому, якщо ви хочете бізнес, ви вже маєте ідеї, можете вже прямо зараз ознайомлюватися, тому що, ну, типу, плюс-мінус алгоритм, він якби, ну, один і той же. Тобто є положення, за яким працює Український ветеранський фонд, і відповідно до цього положення, типу, є алгоритм конкурсних програм. Чи допомагаємо ми писати заявки і бізнес-плани? Ні, але в нас, наприклад, на початку кожної програми є кілька воркшопів від наших працівників, де ми розповідаємо просто абсолютно все, що може цікавити ветеранів, абсолютно як має виглядати заявка, всі нюанси, які потрібно врахувати, всі якісь підказки і так далі. І це така історія, ну, тобто онлайн, але наживо, до неї долучаються, власне, всі, хто подає заявки, і можуть ставити питання, ну, тобто, які їх цікавлять і так далі. Плюс ці воркшопи, вони зберігаються у нас, наприклад, на YouTube-каналі, і їх уже зараз теж можна подивитися, щоб трішечки зорієнтуватися, про що взагалі йдеться. І так само там є презентації переможців, ну, тобто переможців або учасників, точніше, хто бере участь, власне, однією, одним із етапів є презентація власного проекту, і ці презентації так само є збереженими на Ютубі, і їх теж можна подивитися, щоб трішки орієнтуватися. Так, стосовно алгоритму, оголошується конкурс. Е, от, ну і, власне, людина <laughs> подає заявку. Е, після цього, е, тобто, проходить перший етап, це технічний відбір. Е, дивляться, ну, наші працівники дивляться, чи всі документи подані, е, чи все відповідає, ну, тобто, на наявність всіх документів і відповідність, якби, тематиці, якщо це тематичний конкурс, або, типу, чи взагалі, якби, підходить е, це під ветеранський бізнес, тобто, умовно, чи це є, ну, чи людина є ветераном, чи є У Б Д, чи все, чи є ФОП, проходить таку перевірку. Далі вже передається, ті, хто пройшли технічний відбір, заявка передається на комісію експертів, тобто в нас є незалежні експерти, які так само паралельно подаються люди, щоб бути експертами, тобто це або ті, хто має досвід, власне, в, ну, в грантах, конкурсах і так далі, от таких відборах, або якщо це тематичний конкурс, то це професіонали, експерти, власне, там, не знаю, в агросфері, якщо це агроконкурс, приміром. От, і тоді вже заявки потрапляють на експертний відбір, перевіряють, тобто на доцільність, перевіряють на те, щоб наскільки цей бізнес, от, власне, грубо кажучи, буде бізнесом, тобто наскільки все прораховано, наскільки бюджет реалістичний і такий, що можна втілити, і дають свої коментарі, якщо потрібно щось поправити. Тобто ці коментарі заявник отримує, перевіряє, поправляє, і наступний етап – це вже презентація, на яку так само, за яку так само нараховується певна кількість балів, і, власне, все. І тоді після презентації вже підраховується загальна кількість балів і оголошується переможці.
Угу.
Таким чином.
Зрозумілий, цілком зрозумілий алгоритм. А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що це безповоротна допомога, тобто чи є якась, наприклад, звітність від, потім від бізнесмена?
Так, так, так. Насправді звітність є, оскільки це державні кошти, звітність має бути обов'язково, і звітність подається в два етапи. Тобто людина, яка ну, тобто бере участь ветеран у конкурсі, отримує грантові кошти в два транші, відповідно, має бути два звіти – проміжний і фінальний. Тобто це звіт змістовий, наскільки реалізується проект, тобто це ми можемо відвідувати ці бізнеси або онлайн, наприклад, дивитися. Це, це окрім того, що є письмовий звіт, тобто змістовий, яка від... як реалізується проект. І так само фінансовий, людина має звітувати відповідно до поданого ним кошторису, тобто як витрачаються кошти, чи, чи все окей, чи, чи встигають і так далі. Ну, на етапі звітності так само завжди підказують, допомагають, якщо щось не вдається, ну, тому що ми зацікавлені, власне, в тому, щоб бізнес реалізувався і так само, щоб ветеран при поверненні до цивільного життя так само реалізувався і був, ну, тобто все було добре, і був економічно спроможний, і, і власне, реінтеграція пройшла успішно.
Тобто, фактично, ветеран має підтвердити, що бізнес іде, все добре, бізнес успішний, є результати, але самі кошти безповоротні, він нічого не має повертати.
Так, так. Безповоротні. Безповоротні просто, ну, тобто людина має від, відзвітуватися, так.
А на що саме зазвичай е, отримують ветерани ці кошти?
В нас наскільки <laughs> широкий, я от у нас буквально кілька днів тому у нас був такий звітний захід, і от, власне, ми розповідали і про конкурси варти, і в цілому дуже просто широкий спектр того, які бізнеси відкриваються. Насправді, трішечки вже ці стереотипи ламаються, але зазвичай найперша асоціація типу ветеранського бізнесу – це якісь кав'ярні або якісь заклади харчування або що. В нас дуже різноманітно. Тобто, та, є кав'ярні, є салони краси, є медичні заклади, є ветеринарні клініки, є е, якісь агронапрямки, ну, тобто там прям там беруть кошти, якби беруть участь в конкурсі на, на, на якусь різну техніку, там, приміром, трактори, і от обробляють землю. Власне, такі от бізнес-проекти і фермерські є, там ферма з поросятами, <laughs> от, є логістичні напрямки, є такі, типу, просвітницько-освітні. От абсолютно всі сфери, які, в яких може бути бізнес, типу, є, от у нас представлені. І це насправді дуже класно, тому що, ну, типу, по-перше, це розвиток економіки, що в громадах, що в цілому. По-друге, це свідчить про, власне, те, що проводиться якийсь попередній аналіз от ветеранами, які хочуть брати участь у конкурсі. І от, власне, вони розуміють, що там, ну, навколо там уже десять кав'ярень, то, типу, логічніше відкрити, наприклад, автомийку, якщо там поруч такого немає. Автомийки, до речі, теж є. <laughs> От. У нас є каталог ветеранських бізнесів, у нас на сайті так само Українського ветеранського фонду він є в електронному форматі. От, там, власне, є взагалі перелік всіх-всіх бізнесів і є от каталог бізнесів прям з посиланнями, де можна подивитися або навіть щось замовити, купити, придбати. Це дуже актуально перед якраз от під час новорічних свят, щоб і підтримати ветеранський бізнес. І дійсно там є прям дуже багато класного і крафтових виробів. І, власне, в магазинах, навіть у великих мережах, ми можемо бачити те, що виготовляється. Я не знаю, чи ми можемо казати, типу, прям марки. Наприклад, масло Том, арахісова паста, яку всі знають, це так само частково підтримав Український ветеранський фонд. Мед, конюшина, там, не знаю, чай, травка. Ну, типу, це те, що я, от, типу, пам'ятаю і сама користуюся постійно, тому, тому так, це прям розмаїття величезне.
Тобто будь-яка галузь промислова, виробнича може бути, і е, отримати е, кошти можна, наприклад, на сировину, на е, обладнання, початковий капітал, так?
А, так, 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 так. Це е, такий капітал для старту, е, і мені здається, що тобто, до півтора мільйона гривень це дуже хороший капітал для старту, якщо немає, наприклад, власних коштів, щоб зробити цю інвестицію. Е, це чудова можливість от, розпочати безпосередньо власну справу. Е, і, е, ну, тобто немає якихось заборон, окрім, звісно, алкоголю, тютюну і зброї, що очевидно. А в цілому так. Просто, ну, тобто, відповідно, має бути розписаний кошторис і бюджет, щоб зрозуміло було, що, наприклад, ці півтора мільйони, вони дійсно спрацюють і дадуть якийсь результат. От.
А скажіть, будь ласка, чи е, брали участь у проєктах фонду ветерани-прикордонники? Можливо, наведете такі приклади успішних бізнесів?
А, так, так, брала участь, я, <laughs> я прям з'ясувала, дізналася, буквально от кілька історій, але їх, їх більше, тому що в нас дуже багато хто бере участь. Це, наприклад, франшиза в Конотопі Галі Балуваної, це так само в Одесі ветеран-прикордонник, власне, на розширення мережі магазинів м'ясних, теж, ну, це йдеться або про франшизу, про франшизу, або про масштабування, що теж дуже класно. Тобто, бо ми говоримо не лише про початок власної справи, але там про масштабування і розширення. Тому от Конотоп Одеса – це те, що спало на думку.
Угу. Це також дуже добре, що коли вже є бізнес і треба якось дати новий поштовх йому, то можна отримати грант на такий поштовх, на подальший розвиток.
Так, так.
Так. Зокрема, коли людина повертається, да, з війська.
Угу.
Скажіть, будь ласка, в цій сфері, в сфері ветеранського бізнесу, ви також надаєте юридичні консультації, якщо є такі звернення, з яких саме питань це може бути?
А от юридичні консультації, я би сказала, що це не лише в сфері ветеранського бізнесу, це в цілому. Це вже ми переходимо до нашого іншого флагманського проекту, це гаряча лінія кризової та юридичної підтримки. Вона так само стартувала в дві тисячі двадцять другому році саме як кризова, тобто психологічна підтримка. У дві тисячі двадцять четвертому році з'явилася юридична підтримка, юридичні консультації, де у нас є четверо фахових юристів, які от, власне, консультують як в телефонному форматі, так і безпосередньо на сайті можна залишити письмове звернення. Письмове звернення – це зручно, коли потрібно прикріпити якісь документи, коли потрібно прямо таку деталізовану там відповідь з посиланнями отримати. А якщо це щось, наприклад, там простіше, там умовне запитання, то це може бути е, по телефону. Найчастіше, насправді, звернення не стосовно підприємництва, найчастіше звернення – це про е, отримання статусу, в тому числі У В Д, е, це про пільги і виплати, і це про проходження медичних комісій. Це такі топ-звернення, ми так само підбивали підсумки. Е, От, власне, зараз ще піддивлюся, але нібито так. Телефон, от, власне, можу озвучити, так само можна на сайті нас подивитися, нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять, це цілодобова підтримка кризова, анонімна, безкоштовна, можна звертатися. Стосовно юридичних звернень, то це з понеділка по п'ятницю, ну, типу як в робочий час з дев'ятої до вісімнадцятої години, але цілодобово можна залишати письмові звернення, і там дуже оперативна відповідь. Тому так. І психологічна підтримка, насправді, це зараз в Україні це єдина гаряча лінія, яка працює цілодобово. В нас головний психолог бойовий ветеран, тому лінія працює за принципом рівне рівному, і психологи працюють за протоколами НАТО. І, власне, в нас кількість звернень – це близько шістдесяти трьох тисяч уже унікальних, ну, тобто це від початку дії лінії. От, і, в принципі, щомісяця не зменшується кількість, тобто, ну, йде тенденція зростання. І ще цікаво, що ми трохи вже ламаємо теж стереотипи, тому що в нас шістдесят відсотків звернень – це чоловіки, насправді, так.
Угу. Це добре.
Повертаючись до е, теми ветеранських бізнесів, чи можемо ви анонсувати проекти, які е, заплановані фондом для ветеранів на наступний рік?
Е, Я можу сказати точно, що вони будуть. <laughs> Тобто, якщо буде якась тематика, то е, ми це будемо говорити безпосередньо уже перед оголошенням конкурсу. Е, Але, як я вже сказала, що вже можна, в принципі, зараз дивитися, як це все відбувається, які документи потрібні, тому що на початку року точно стартуватиме програма і точно вона буде протягом року не одна. Це, ну, це очевидно, наскільки я володію зараз інформацією, можливо, щось зміниться, але чотири заплановано точно. Так.
Дякую, пані Анастасія. Сподіваюся, що завдяки озвученій інформації ще більше ветеранів зможуть долучитися до проєктів Українського ветеранського фонду і реалізувати свій потенціал. Шановні ветерани, заходьте на сайт фонду та сторінки в соціальних мережах, щоб отримати додаткову інформацію. Почуємося.